Тіна Кароль і Юлія Саніна привітали нас такою ніжною ранковою піснею. Вітання всіх, хто чув нас на хвилі вісімдесят вісім і шість еф ем, в ефірі Українського радіо Вінниця, в ефірі програма «Новий день». В нашій студії запрошений ранковий гість, фінансовий радник, експерт з фінансової грамотності Олександр Кожуховський.
Добрий ранок.
Доброго ранку, Олександре Олександровичу. Я нагадаю, ми працюємо наживо. Долучитись до нашої розмови, поставити запитання нашому гостеві можна за номером телефону п'ятдесят п'ять двадцять дев'ять сімдесят шість. Для тих, хто любить нас дивитись, програма «Новий день» транслюється на ютуб-каналі «Суспільне Вінниця». Отже, обрали ми ранкову серйозну досить тему, і карантин, і пандемія, і криза все разом, але від цього нікуди не дінешся. Говоримо сьогодні про фінансовий захист саме в умовах карантину. Нам би усім, звичайно, не завадило навчитись бути фінансово захищеними і не лише в умовах пандемії. Олександре Олександровичу, що можемо першочергово порадити нашим людям, адже ситуація досить складна. Як всім навчитись себе опановувати?
Ну, ви правильно сказали, е, навчитись себе опановувати. Тобто, в першу чергу, потрібно не панікувати і приймати ситуацію такою, як є, тобто підійти до вирішення проблеми е, зі, е, як то кажуть іноді, тверезо, да, тобто спокійно, розмірковано і спробувати для себе зрозуміти ту ситуацію, в якій саме ви знаходитесь, і подумати, що саме можу я зробити для свого фінансового захисту.
І, і Скарлетт О'Хара коли сказала, подумаю про це завтра, зранку. <laughs> Чи варто відкладати на завтра, чи все-таки
А ви знаєте, це дуже мудрі слова, тому що, да, по-перше, дійсно, треба заспокоїтись, як каже, утро вечора мудренее, да?
переспати з цією думкою, так? Так, так.
Але я хотів на інше звернути увагу. Чомусь, коли ми спілкуємося з людьми на тему саме фінансового захисту, і це не вчора, і не позавчора, а вже роки-роки, наші люди, не говоримо про всіх, да, але, скажімо так, є люди, які намагаються вирішити ситуацію вже тоді, коли вона настала. І тому е, ми говоримо, що до форс-мажорних обставин треба готуватись заздалегідь. Тому коли кажуть, от прийшла пандемія, що ж мені тепер робити? Вибачте, шановні, про це ми говоримо постійно. Пандемія є одним із форс-мажорних обставин. І тому о, думати про це в момент, коли вже е, ситуація настала, тим більш вона ж не приходить, не стукається в двері і каже, ти знаєш, я завтра до тебе прийду.
Вона каже, от я вже прийшла. І е, тому, о, перш за чергу, о, людина повинна готувати собі подушку фінансової безпеки заздалегідь. Що таке подушка фінансової безпеки? Да, це наш резерв. Тобто ми маємо подбати про ті е, ситуації, які можуть виникнути. Ну, для дорослої людини найперша ситуація, це яка може бути? Це може бути хворобою, може бути. Може бути.
Може бути.
Звільнення з роботи може бути, може бути. Ну а в нашій країні, коли ми пережили фінансові кризи вже неодноразово, ну хто як ніхто, як українці в першу чергу мають бути захищеними, свідомо захищеними, розуміти, що такі ситуації для нас це не новина, і що я маю зробити для того, щоб себе захистити.
Ви маєте на увазі, треба трішечки відкладати, заощаджувати.
Да. Трішечки відкладати для того, щоб люди правильно розуміли, що таке фінансовий резерв, фінансова подушка безпеки. Це сума грошей, яка дає тобі можливість залишатися на тому ж самому фінансовому рівні, навіть якщо ти не працюєш протягом трьох, а краще ще шести місяців. Чому? Коли людина йде на влаштовуватись на роботу, не маючи жодної копійки за душою, це одна ситуація. Це так само, як голодна людина, да? Як вона себе веде і реагує. Но коли людина фінансово забезпечена, а ще краще, коли в неї є робота. Тобто на своїх тренінгах по техніці пошуку роботи я завжди кажу, роботу треба шукати не тоді, коли ти її втратив, а коли вона в тебе є. Тоді роботодавець з тобою по-іншому розмовляє, він бачить перед собою впевнену людину. Ну якщо так сталося, що ти звільнений вже з роботи, але в тебе є подушка фінансової безпеки.
Тобто роботодавець має десь собі там підсвідомо знати, що людина, яка в нього працює, може в будь-який момент піти. Ну це такий нестабільний працівник виходить.
Е, я, я маю на... Да. Е, от дивіться, ми, а, добре, тоді давайте розглянемо дві ситуації. Роботодавець, від якого працівник може піти, і роботодавець, який... Е,
Починає цінувати свого працівника.
да, тому що е, дійсно, якщо е, в роботодавця виникла така думка, що працівник може піти, е, ми зразу задаємо питання, а чому у роботодавця виникла така думка? Відсутність соціального пакету, е, низька заробітна плата, е, недостатні умови для праці, е, відсутність взагалі будь-якої мотивації, тобто створення робочих е, умов, да?
Угу.
Тобто роботодавця виникла така думка роботодавця,
Відсутність соціального пакету, як сьогодні модно.
да. І тому, о, якщо у роботодавця прийшла така думка, то йому варто вже задуматись, а чому о, і, і, і цінність цього працівника, да, кар'єрний зріст і так далі. Тобто він має ці всі моменти врахувати. З другого боку цієї ситуації є в нас сам найманий працівник, да, якого теж виникають такі думки. Коли у нього виникають такі думки? Коли він бачить, що він може і достоїн більш високої заробітної плати, mm-hmm. да, чи кращих умов. Тобто людина починає собі шукати. Він або домовляється з роботодавцем і каже: шановний, я розраховував на більш високу посаду, чи я хотів би отримувати більше за свою працю. Або він, нічого не попереджаючи роботодавця, починає шукати якийсь інший варіант. Це ми розглядаємо ситуацію е, працевлаштованої людини. А що ж ми говоримо про ситуацію, коли людина втратила роботу, то вона повинна мати достатньо фінансових ресурсів, щоб, е, спілкуючись з новим роботодавцем, почувати себе впевнено. А не тягнути, а ну от мене звільнили, в мене ще гроші є, а то я, може, вже не сьогодні буду шукати роботу. Ще є одна небезпека. Втративши роботу, людина розхоложується, звикає до ситуації, а потім, коли вже треба шукати нову роботу, вона психологічно може бути не готова. І небезпека пандемії ще має один підводний камінь, коли людина, коли людина починає звинувачувати в цій ситуації інших, розраховує на те, що її проблеми будуть вирішувати інші, і не робить ніяких рухів для того, щоб змінити цю ситуацію і все ж таки знайти для себе джерело доходу.
І почала людина заощаджувати. І як в цей момент все-таки ще навчитись свої витрати трішечки зменшувати?
Пані Наталю, ви зараз, ви зараз говорите про фінансову дисципліну.
Яким чином?
Ну, перш за все, ми маємо зрозуміти для себе, що е, ми завжди знайдемо, на що витратити гроші, да? Але е, ми маємо поставити перед собою питання, навіщо? От в мене є гроші, я вирішив їх витратити. Стоп, почекай.
Їх завжди не вистачає.
Да, да, і тому е, візьми собі за правило е, десять відсотків.
Всім.
Зразу от отримав зарплату і автоматично, автоматично відрахує від них десять відсотків.
Ви живете за таким правилом?
Е, я живу трошки за іншим правилом. Е, мінус двадцять відсотків.
Ага.
А якщо є можливість, то і, і ще більше.
Мені здається, що сьогодні дуже важко відкладати, особисто для мене. От ще, ну я так завжди кажу, от в минулому році було легше.
Е,
А, а сьогодні більше все-таки йде на проїдання, комунальні платежі.
От давайте поговоримо про проїдання. От людина, яка щодня на роботі. Як правило, витрати на проїдання уходять в яких випадках? Це обід в кав'ярні, це дні народження або якісь інші свята в робочому колективі, це е, смачне тістечко, я йду додому, побачила по дорозі.
Поки ще голодна, обов'язково куплю.
Да, обов'язково я маю, а от тут ще водички взяти і так далі, і так далі. Е, таких, е, скажімо, побоювань, чи правильніше сказано, е, іскушень, да, спокус, е, дякую, е, вдома в тебе їх менше, да?
Спокус. Угу.
Але там інша спокуса, холодильник, да?
Угу.
Він іноді теж е, при мані каже, да, каже, зайди до мене, тут в мене є смачненьке.
Двері риплять і сплять.
Да? Так от в цій ситуації надзвичайно важливо встановити для себе контроль. Спочатку людина набирає зайву вагу, потім вона е, включає механізм, починає шукати, якими засобами я можу похудати. Для чого це робити? Да?
І сідає на дієту.
Да, сідає на дієту і, і знов робить стрес для свого організму. Тому, е, коли люд... зараз та ситуація, яка склалася, людина може, е, має, вибачте, за, за те, що скажу, але вона має можливість зараз, да? У всьому треба бачити позитив. Да, от тому я кажу, що вибачте за те, що скажу.
Угу.
Е, у всьому треба мати позитив. О, тепер у людини є реальний шанс, що вона може приготувати страву вдома. Ну, а якщо вдома ще є діти, ото є унікальна можливість в мами або в тата, в залежності від того, хто найбільший кулінар в сім'ї, або обоє батьків, да, разом з всією сім'єю почати готувати страви. В чому тут великий плюс? По-перше, дитина має можливість спостерігати, як відбувається цей процес, і набуває навичок, як приготувати, якщо батьки не будуть вдома, ну, в залежності від віку, що дитина вже може це приготувати. Да? З другого боку, дитина і сім'я бачать, які продукти йдуть на приготування, що, на що можна заощадити, що можна купувати, що не купувати. Коли дитина сідає за батька, з батьками за стіл і не приймала участі в приготуванні страв, вона може капризувати, це я хочу, це я не хочу. Коли ж вся сім'я готує, дитина бачить, ага, витрати на продукти, які беремо, які не беремо далі, подорож до магазину, час потрачений в магазин. Ага, я маю приготувати страви, значить, я маю порахувати, що саме мені потрібно буде, щоб не витрачати. Ну і електрика, шановні, ми говорили про комунальні, да?
Угу.
Витрати на електрику при приготуванні страв, розігрів, е, тримання цих продуктів, зайвих продуктів в холодильнику. А ті продукти, які вже, скажімо, я вже зараз не хочу, а вони йдуть в утіль, да?
Стоп. Коли я сама, сам готовлю, я починаю рахувати, щоб все було свіженьке, що саме я буду споживати. Нас... А особливо зараз в час, коли грошей не дуже, скажімо, да, про те, що ви говорили, людина замислюється, м-м, почекай, а тоді треба, е, якщо я раніше купав, купував морозиво там, або якісь там інші страви, а тут треба щось корисне для здоров'я взяти. Значить, це брук.
В чомусь себе обмежувати починаєте, так?
Да, як кажуть зараз медики, більше щелочних там, наприклад, вживати, більше вживати фруктів. Далі ми говоримо про те, щоб імунітет підняти. Тепер водичка. У вас появилася вільна година, да? Чому б разом з сім'єю не прогулятися до джерела, не набрати джерельної води, а не фільтрованої з крани, да? От подивіться, скільки у людини з'являється можливості. Тобто в будь-якій, навіть в такій ситуації людина повинна побачити позитивні моменти і з користю використати, з користю використати.
А хтось може зауважити, життя одне, чому я маю себе обмежувати? В мене все нормально, в мене стабільний фінансовий стан, чому я маю себе обмежувати в тому ж тістечку або в новій сукні? В мене там три є, але ще однієї не вистачає.
От давайте якраз і про це поговоримо. Зайва сукня. От е, дійсно, ви правильно сказали на рахунок е, заощаджень. Е, якщо ти маєш гроші, от е, дивіться, два таких цікавих, до речі, ви зачепили дуже важливу тему. Е, бідна людина е, весь час працює на гроші. Тобто вона завжди в пошуку цих грошей. Багата людина намагається, щоб гроші працювали на неї. Як зробити так, щоб гроші працювали на тебе? Е, та ж сама сукня, чи те саме морозиво. Є два шляхи. Один шлях, коли я заробив гроші і витратив їх на морозиво. Другий шлях, коли я заощадив ці гроші. Е, я е, шукаю е, можливості примноження цих грошей. Це може бути від домашньої копілки, поки ти туди не покладеш, вони там не з'являться, до різних державних і приватних структур, організацій, фірм, компаній, які можуть мені це примножити гроші. Ну, скажімо, банк. Він примножує наші гроші? Складно сказати. Чому?
І так, і ні.
Да, тому що інфляційний процес і ті е, е, гроші, які постійно е, зростають, суми зростають, да? І, і курсові оці різниці, ну, ну, пам'ятаємо такий найяскравіший приклад, це коли е, долар по вісім і долар двадцять сім двадцять чотири.
І курсові різниці. Коливання, так.
Да?
Так, досить різко.
Да, ну як, який банк тобі може захистити, да? Тому ми говоримо, що банк він не захищає, а він е, частково допомагає зберегти купівельну спроможність моїх грошей. І е, тоді ми шукаємо інше джерело, е, хто може захистити Мої гроші від мене, самого любимого, це, скажімо, компанія убезпечення захисту життя. Коли ми кладемо гроші на десять, на двадцять років, резервуємо їх, в першу чергу, від самих себе. З розрахунку на те, що дай Боже, що всі будуть здорові. Але на випадок, якщо е, з клієнтом щось трапиться, його родина зможе отримати значну суму грошей.
Це такі, це страхування, ви про це, так?
Да, ну, страхування, ну, ми маємо чітко розуміти, що є лайфові компанії, компанії, яка убезпечує, захищає наші гроші, тобто які гроші працюють як депозит з одного боку, як захист з другого боку, і ризикове страхування. Коли гроші, це просто ви положили на рік, да, і слава Богу, що все е, обійшлося. Але ці гроші, вони не накопичуються, це гроші, які ви просто положили, так як ви сказали, на страхування. Ми пропонуємо все ж таки лайфові компанії, тому що гроші з одного боку накопичуються, з другого боку вони і захищають від е, всяких негараздів. Далі е, це може бути ваш бізнес, це може бути бізнес інших людей, то, що ми говоримо, цінні папери, облігації, акції і тому інше. Тобто е, резервування капіталу може бути не тільки вдома, резервування капіталу може бути з інвестуванням власного капіталу, з розрахунку на ті відсотки, які допоможуть вам в майбутньому.
І я все-таки про сукню. Якщо я не можу відмовитись від тієї сукні.
Так от про сукню. Дякую, пані Наталю, ви вернули мене до того, про що ми говоримо. Так навіщо мені купувати цю сукню, якщо я можу...
Дуже хочу.
Якщо я можу, от дивіться, що ми робимо з грошима, да? Ми їх положили, я ж про це говорив, що багаті роблять, щоб гроші працювали на них.
Угу.
Я положив гроші, вони мені принесли гроші, за які я і куплю цю сукню.
Угу.
Дивіться, як хитро, трошки, трошки пізніше.
Просто трішки пізніше, правильно? І краще.
Але я, дивіться, що відбувається. Я заощадив, гроші накопичились, я зняв ті гроші, які накопичились, купив сукню, але при цьому і гроші зберіг, і придбав ту необхідну річ. Ось про що ми з вами говоримо. Ну, о, зрозуміло, що банк нам такого не дасть, да, е, такий відсоток так швидко і так далі. Ну, так е, ми шукаємо інші е, компанії, які можуть е, дати мені, ну, опять-таки ми пам'ятаємо, да, не захоплюватись компаніями, які нам дають великий відсоток. Тут є певна небезпека. Тому ми говоримо про що? Про наші особливі можливості, коли що я можу зробити для того, щоб в мене в гардеробі появилась нова річ. Пам'ятаєте Олександру Колонтай? Коли я можу щось зробити власноруч.
Угу.
Тобто, коли я можу своїм сукням, які у мене в шафі, надати нове життя.
І таким чином, не витрачаючи гроші на нову сукню, я можу свої речі, які у мене є в шафі, да, я їх можу вдосконалити, особливо якщо річ, а, а ви ж знаєте, що мода перемінчива.
Вдосконалити.
Може так бути, що те, що у вас е, в шафі, сьогодні воно не модно, а завтра воно знов входить.
Трішечки ще щось переробила, додала.
Да. Да, да, да.
І повертатись до ситуації, коли ти знову починаєш вишивати хрестиком, так, <laughs> плести собі кофтинки.
Так. Пані Наталя, у нас же ж інтернет є.
І сьогодні більше можливостей.
Да, і за допомогою інтернету ми можемо подивитися. А ваша подруга живе десь в іншій країні. Режим онлайн, хай вона вам покаже, що вона вишила, що вона зв'язала. Хай вона вам підкаже.
І що краще брати з собою, готівку чи кредитні картки? Ну, кредитні, просто картки.
Картки, давайте скажемо, ви, ви зразу відчули, побачили мою реакцію.
Не про кредитні. Так.
Так, дійсно, краще мати і то, і то. Чому? Тому що е, сучасні банки, да, чи, наприклад, є інші компанії, не будемо ми їх тут рекламувати, вони е, мають е, партнерські програми, і е, це дає можливість нам заощаджувати. Тобто е, є крамниці, які е, мають то, що кажуть, чорна п'ятниця, чи просто звичайна п'ятниця, чи друга половина дня, акційні якісь проекти.
Угу. Акційні якісь пропозиції.
Ну, опять-таки, акційними проектами треба бути дуже обережним, щоб ними не захопитися. Як я каже, вийшла в бубличну і купила собі нову сумочку. Да? Тобто, ви ж знаєте, що акційні проекти, вони теж мають свої...
Так, так. Підводні камені.
Да, коли ти дивишся, кажуть, сімдесят три відсотки знижка, а ти дивишся в магазині напроти така ж сама річ, але вона коштує дешевше, чим тут е, зі знижкою. Тому ми дивимося не на знижку, ми вивчаємо ринок, ми вивчаємо можливості, ми вивчаємо перспективи. І коли ми виходимо з дому, картки картками, готівка готівкою, но ще одна, найголовніша річ – це список. Виходячи з дому, він має бути або на папері, або в мене в голові. Я чітко знаю, за чим я вийшла, за чим я вийшов у магазин, якщо я вийшов в магазин. Тобто не піддаватися емоціям. Дуже часто е, продукти, товари люди купують під враженням, під, е, побачивши це в когось. Ви йдете по дорозі, побачили, людина купила. О, я теж це хочу. Стоп, скажи собі.
А чи воно потрібно тобі особисто, ще не зрозуміло.
Да. Да, в, ко- в кожній людині всередині є дитина і дорослий. Дитина, яка у всьому на все каже «хочу», дорослий, який все заперечує. Тому тут золота середина має бути.
Так, це дійсно мені потрібно, зваж. І тому, коли в тебе не вистачає грошей, але річ тобі сподобалась, ти, йдучи додому за грошима, маєш можливість десять разів подумати, а чи дійсно вона мені потрібна?
І поки ти прийшов, то, можливо, вже і передумав, так?
Да, поки я прийшов. А ще якщо ліньки вертатися додому, то і е, ти можеш без неї обійтись. І прийшовши додому, ти приходиш до висновку. Ти знаєш, так добре було, що я дійсно її не взяв. Ну, ситуації бувають різні.
Це ми говоримо про те, як витрати зменшити, як бути з доходами, якщо їх також не вистачає.
От якраз е, початок нашої розмови і е, був про доходи. Тобто, е, точнісінько також, як людина е, робить собі висновки по своїх витратах, точнісінько також вона має передивитися свої можливості. Отже, доходи. Перш за все, ми маємо зрозуміти, а що формує наші доходи. Е, най, найперше це зарплата. Да? Далі ми кажемо, ну, може бути додаткова робота. Угу, а, так, щось мені...
Посидіти по ночах і попрацювати копірайтером, так? І потім зранку з червоними очима йти на роботу.
Да, да, вот. Або як робили студенти, розгружали вантажівки, там вагони і так далі. А тобі це не подобається? Хм.
Або реферати. Ну, сьогодні вже і реферати не настільки актуальні, тому що все дистанційно і так, і кожен може собі
Да, ну тому що є інтернет. Вот. І ти вже собі починаєш міркувати. Хм-хм.
додаткові заробітки, яким чином це все зробити.
Да, що ж воно таке, додаткові заробітки? А де їх можна знайти? Червоні очі. Тут ключовий момент. А, червоні очі, я не хочу. І от тут ми знову звертаємося з вами до того, до фінансової грамотності. Якщо ти не хочеш або не маєш зайвої години, зроби так, щоб ця зайва година з'явилася за рахунок твого.
Робочого часу?
Ні.
Чи ви про що?
Ні, не за рахунок твого робочого часу, а е, за рахунок того, що в тебе є накопичені гроші.
Угу.
І ти проходиш, а, не вистачає знань, от чого нам не вистачає.
А ви про курси, про різні різноманітні навчання.
Да, да. Якщо ти сів і не, не знайшов самостійно, не зміг для себе визначити і знайти цей додатковий ресурс, а не хочеш все-таки червоні очі або десь за рахунок робочого часу там щось викраювати, значить ти тоді йдеш до фахівців, проходиш додаткові курси, тренінги. Що таке а, тренінг? Іноді лектори, е, читаючи лекцію, кажуть, що вони проводять тренінг. Шановні, ну це не тренінг. Тренінг – це інтерактив, який дає можливість послухати не тільки фінансового гуру, да, або фахівця з якоїсь іншої галузі, бо тому що тренінг ж не тільки по фінансах є, да? Але це можуть бути можливості знайти нових е, партнерів, послухати думку тих людей, які теж прийшли на цей тренінг. І таким чином ти можеш набути нових знань і навичок не тільки під час самого тренінгу, но і по його завершенню, знайшовши нових партнерів, знайшовши нові джерела інформації. І таким чином ми говоримо з вами про що? Про підняття власної кваліфікації. Знов таки пандемія. Ми не сидимо в очікуванні, ось нам зателефонують і ми підемо на роботу. Ні. Ми весь час знаходимося в пошуку. В пошуку підняття власної кваліфікації, нових навичок тощо.
Я знаю, що в європейських країнах є практика постійного навчання і перенавчання. Ось вони за життя можуть змінити ну, ну, безліч професій. В процесі, поки він працює, він вже десь щось перенавчається і може просто опанувати собі іншу професію. Це ж теж можливість себе проявити і заробити інші гроші, наприклад.
Європейська практика трохи відрізняється від е, нашої е, тої традиційної, до якої ми звикли. Як правило, у нас молода людина по закінченню навчального закладу, е, часто за порадою батьків, хто фінансує ваш проект, батьки, е, обирає в лапках той вуз, той навчальний заклад, е, куди е, наполегливо рекомендують ваші батьки.
Так.
Не будемо о, о, про сумне. Е, і м, молода людина по закінченню навчального закладу іноді змушена, не маючи знов-таки фінансових ресурсів, фінансових можливостей. До речі, що ще дає компанія убезпечення захисту життя? Якщо з народження батьки беруть дитині юніорську програму, то у двадцять років дитина вже має достатньо свого капіталу, яким вона може маневрувати у виборі чи то навчального закладу, чи то нової роботи. Тому що це її гроші. Не...
Ну, це такий стартовий такий.
Да, це стартовий капітал, то що ми говоримо про стартапи, да? І е, західна модель, вона трошки по-іншому ставиться. Дитина змалку привчається до заробляння грошей. І вона вже має е, до того, поки вона досягне дорослого віку, е, досвід у пошуку тої роботи, які, яка її більше е, сподобається. Я не хочу говорити про чисту вигоду. Не тільки вигодно. От взагалі, е, що таке робота, як ми її шукаємо і коли ми отримуємо найбільший дохід? Це коли ми любимо свою справу, коли ми є фахівцями своєї справи і коли ми отримуємо достойну заробітну плату. Так от, навчальних, навіть в європейських навчальних закладах людина має перший рік, а то й два, вибирати які саме дисципліни вона буде навчати, вивчати для себе, і тільки вже потім, поступово, вже будучи студентом старших курсів, вона вже чітко определяє для себе, ким конкретно вона буде. Ну, а закінчивши навчальний заклад, вона знов-таки, маючи той досвід, який вона е, має з дитинства, вибирати.
Олександр Олександрович, підсумовуючи, найголовніше, одна хвилина в нас залишається, найголовніше фінансова, вірніше, як захистити себе в умовах карантину фінансово.
Е, перш за все, готуватись до форс-мажора заздалегідь. Раз. По-друге, якщо ситуація вас застала зненацька, ось вона тут, переглянути свої е, витрати, е, десь від чогось відмовитись, і е, це сигнал на те, що, дорогенькі, потрібно все ж таки навчитися заощаджувати. Заощаджувати і не тільки гроші, але й власний час. Ото, що ви сказали, у нас одна хвилина. Навчіться е, з повагою ставитись до власного часу і до зароблених вами грошей.
Я вам дуже дякую за участь у ранковому ефірі Українського радіо Вінниця. Нагадаю, сьогодні гостем «Нового дня» був експерт з фінансової грамотності Олександр Кожуховський. Програма «Новий день».